Україна підписала угоду про асоціацію з ЄС, щоправда, не повну, а часткову, лише у політичній частині. Підписи під документом поставили керівники двадцяти восьми країн Європейського Союзу і від України прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. У час підписання близько одинадцятої за Києвом біля будівлі адміністрації президента поруч з українським прапором підняли європейський. Що ця угода дасть для українців, запитаємо у Ростислава Хотина. Ростислава, добрий вечір. Власне, скажіть, будь ласка, що означає для України підписання цієї угоди? Чи це такий собі папірець? І, власне, в Україні зараз різні оцінки щодо цього документу.
Руслане, це не папірець, звичайно, бо про цей день без перебільшення мріяли мільйони. Нагадаю, що через непідписання угоди про асоціацію на саміті Східного партнерства у Вільнюсі у листопаді почався Євромайдан. Була глибока політична криза в Україні, а непідписант Віктор Янукович став колишнім президентом України. Як висловився Арсеній Яценюк тут, в Брюсселі, за цю угоду поклала голови вся Україна. Але підписано справді лише політичну частину, а економічна частина із зоною вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом буде підписана пізніше цього року. Послухаємо лідерів Європейського Союзу Германа Ван Ромпея та Жозе Мануеля Барозу. Пряма мова.
It is a sign of our solidarity with the people of Ukraine, of our support for their aspirations and their thirst for change.
Це є ознакою солідарності з народом України, ознакою нашої підтримки прагнень українців в їхній спразі за змінами. Європа стоїть пліч-опліч з Україною.
Before the ceremony, uh, the President of the European Commission and myself, we had a meeting with the Prime Minister Yatsenyuk of Ukraine, who assured us.
Ми очікуємо, що частина угоди, яка залишається ще не підписаною, буде підписана незабаром, оскільки разом ці частини є єдиним інструментом.
We gave a clear concrete sign of our Ukraine, the values that we share.
Ми дали чіткий і конкретний сигнал нашої відданості Україні і цінностям, які ми поділяємо.
The political partnership delivers on the democratic choice Ukraine has made.
Ми допоможемо Україні в реформах, щоб вона була стабільною, суверенною, демократичною та заможною державою.
And it is our firm intention to sign the remaining parts of the agreement in due course.
Цього прагне її народ.
Решта угоди про асоціацію, зокрема положення про глибоку та всеосяжну зону вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом, буде підписана після президентських виборів двадцять п'ятого травня, але ще цього року. Але Європейський Союз вже піде на односторонні поступки. Зокрема, незабаром будуть скасовані імпортні тарифи та мита на українські товари, які прямують до Європи. Це в рік дасть майже півмільярда євро вигоди Україні, зокрема українському сільському господарству. Як сказав пан Яценюк, підписання політичної частини угоди є першим кроком до членства України у Європейському Союзі у майбутньому. Арсеній Яценюк.
І я усвідомлюю, що в сьогоднішніх економічних і політичних умовах нам треба зараз берегти країну. І саме тому я не обіцяю покращення ні сьогодні, ні завтра. Але ми знаємо, що завдяки цій угоді післязавтра у нас буде європейське майбутнє.
Чому розділили на політичну і економічну частину? Я нагадаю, тому що є тут внутрішня і зовнішня причина. Внутрішня була сильна контрпропаганда, сильна агітація проти цієї угоди попереднім урядом Миколи Азарова. Мовляв, ця угода невигідна Україні. Тому є тепер час, щоб переконати бізнес і підприємства, зокрема на сході України, що ця угода не несе нічого страшного для України і щоб краще Україна могла підготуватися до можливої конкуренції із європейськими товарами в майбутньому на українському ринку. І зовнішня причина тут полягає у тому, що якби підписали угоду із зоною вільної торгівлі, то Росія могла б оголосити війні Україні торгівельну справжню війну. Як сказала Ангела Меркель, канцлер Німеччини, саме Київ наполягав на розділенні угоди на політичну та економічну частину. Політичну зараз, а економічну підписати потім. Ангела Меркель.
Wunsch der ukrainischen Regierung gewesen, den politischen Teil schnellstmöglich zu unterschreiben.
Це український уряд якомога швидше хотів підписати політичну частину угоди, і ми пішли назустріч. Ми і надалі зобов'язуємося підписати другу частину угоди, коли цього захоче український уряд.
Und diesem Wunsch sind wir nachgekommen. Und ähm, wir sagen in unserem Text dann auch, äh, dass wir auch weiterhin uns verpflichtet fühlen, den zweiten Teil auch dann, wenn es gewünscht wird, zu unterzeichnen.
У другій частині документу йдеться тільки про торгівлю. Тут треба зважати на ускладнення, які можуть з'явитися в українсько-російських торгових потоках. І я думаю, що український уряд хоче спочатку підготуватися.
Man muss bei dem zweiten Teil, der ein reiner Handelsteil ist, ähm, natürlich die Implikationen mit im Auge haben, die das in Bezug auf die ähm, ukrainisch-russischen äh, Handelsströme hat.
Ми поважаємо це бажання, ми не хочемо, щоб через підписання Україна економічно ослабла, ми хочемо, щоб після підписання Україна економічно стала сильнішою.
Отже, двадцять перше березня увійде в історію як справді день-символ європейського вибору України, як історичний день. Завершуються геополітичні коливання України. Це хитання цього геополітичного маятника між Заходом і Сходом. Туди-сюди, туди-сюди. Це буде вже тепер маяк, на який буде рухатися і орієнтуватися Україна. І цим маяком буде Європейський Союз. І рано чи пізно, але Україна до цього маяка таки допливе. Руслане.
Дякую, колего. Ростислав Хотин про українські реалії у Європейському Союзі.